Привіт, друзі! Aleo – це платформа, яка розроблена для забезпечення конфіденційності в інтернеті. Одним із ключових аспектів, які роблять це можливим, є приватні транзакції. Отож, давайте розберемося, чому приватні транзакції є корисними в інтернеті завдяки Aleo. Aleo, як ви знаєте, це блокчейн, який забезпечує конфіденційність, дозволяє користувачам здійснювати фінансові операції, зберігаючи свою приватність. Це означає, що ви можете надсилати або отримувати активи, не маючи можливості інших людей дізнатися подробиці ваших фінансових операцій. Це стало можливим тільки завдяки використанню технології, відомої як Zero Knowledge Proofs. Чим корисні приватні транзакції в інтернеті? Конфіденційність стає все більш цінним ресурсом в інтернеті, хоча багато служб і програм збирають і аналізують наші дані, здатність захистити нашу інформацію від небажаних очей стає все більш важливою. Приватні транзакції Aleo допомагають нам реалізувати цю здатність у сфері фінансових транзакцій. Приватні транзакції дозволяють користувачам здійснювати фінансові операції, не розкриваючи свою особисту інформацію. Наприклад, якщо ви купуєте продукт онлайн за допомогою Aleo, ви можете робити це, не розкриваючи свій ідентифікатор або деталі транзакції. Приватні транзакції не лише захищають нашу особисту інформацію, але й сприяють важливому принципу конфіденційності – праву на анонімність. Це означає, що ми маємо право не розголошувати нашу особисту інформацію, якщо ми цього не хочемо. Тому приватні операції в Aleo дозволяють нам залишатись анонімним, коли ми хочемо.